На Прикарпатті лише шість сільських громад утримують себе повністю, чотирнадцять майже окупні, решта чотириста п'ятдесят сім повністю дотаційні. Такі результати моніторингу надали фахівці, які працюють над впровадженням реформи місцевого самоврядування. Кажуть, децентралізація влади має дозволити всім громадам стати прибутковими. Для цього селам і селищам потрібно об'єднуватися. І як одне із заохочень – це фінансові важелі.
шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб сьогодні залишаються в містах обласного значення. Це вже дало їм сьогодні серйозний додатковий фінансовий ресурс. Так само законодавець заклав норму в закон про добровільне об'єднання територіальних громад, оцю норму, що територіальна громада, яка сформується, отримає ті ж самі повноваження щодо фінансування і ті ж можливості, що їх мають міста обласного значення.
Дмитро Дзвінчук каже, об'єднання громад – справа добровільна, але попереджає, хто не захоче, залишиться без субвенцій, які держава надає для забезпечення основних функцій – на утримання медзакладів, садків, шкіл. Не виключено, що законодавець вдасться й до примусового об'єднання тих сіл і селищ, які залишаться поза процесом. Тому влада намагається говорити з людьми і роз'яснювати всі переваги реформи. Хоча не приховують, нині є моменти, які можуть знівелювати процес децентралізації влади. Це опір старих управлінців, ігнорування наукових розрахунків, політична заангажованість і, найголовніше, недостатня поінформованість та відсутність реальних змін.
Ідея наша полягає в тому, щоб на базі Івано-Франківської області, об'єднавши спільні зусилля і експертів, і науковців, і тих бажаючих, хто на сьогодні хоче вже утворити таку об'єднану територіальну громаду, відпрацювати на кількох на кількох пілотних проектах такі об'єднання, побачити переваги, врахувати мінуси, врахувати ті недоліки і упущення, які були проведені, і такі об'єднані пілотні громади будуть добрим прикладом для всіх інших.
Чиновники кажуть, в області є райони, які готові розпочати процес об'єднання громад. Це Городенківщина, Тлумаччина, Калуський та Долинський райони.